Сьогодні 7 квітня 2023 року. Тиждень безпеки дитини. Тематичний день «Вогонь друг, вогонь ворог». Тема заняття «Хай дитина знає кожна, жартувати з вогнем не можна». Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Добрий день, мої любі дітки! Я рада усіх вас сьогодні бачити. Діти, сьогодні нас чекає дуже цікаве заняття. Та спочатку я вас попрошу відгадати три загадки. Подивіться, ми маємо три знаки питання. Тож слухаємо першу загадку. Дерев'яні хлопці лежать у коробці. Коли з ними граються, то вони вогнем займаються. Як ви гадаєте, про що йде мова? Так, це сірники. Правильно. Наступна. Що це за машина? Спішить, шумить, дорогу дай, моргає синім оком, приїде вчасно і біда людей обійде боком. Як ви гадаєте, про яку машину йде мова? Це пожежна машина, так. І остання загадка. Лісом він котився ревом, їв траву, кущі, дерева, а коли напився води, стих і згаснув назавжди. Це вогонь, правильно. Сьогоднішнє наше заняття буде присвячено правилам пожежної безпеки. Дітки, давайте згадаємо, вогонь, він корисний чи шкідливий для людей? Так, вогонь може бути як корисним, так і шкідливим. Давайте розглянемо зараз, в яких ситуаціях людям вогонь приносить користь. Подивіться, будь ласка, перший малюнок, що тут зображено? Плита. Скажіть мені, яку користь тут приносить вогонь? Так, за допомогою вогню людина може приготувати їжу. Правильно. Другий малюнок. Пічка. Там всередині запалені дрова, є вогонь. Яку користь він принесе тут людям? За допомогою такої пічки в давнину люди гріли свої будинки, свої хати, так? А також у цій печі можна ще приготувати їжу. Так, добре. На цьому малюнку яку користь приносить людям вогонь?
Так, можна у лісі або на пікніку щось приготувати. Правильно, розпалити багаття і зварити їсти. Добре. На цьому малюнку яку користь вогонь принесе людям? Це старовинний ліхтар. Раніше, у давнину, звичайних ліхтарів, як у нас зараз, які живляться від батарейок, так, або від мережі, не було. І люди користувалися ось такими ліхтарями. Там за склом був запалений вогонь, який яскраво світив. Наступний малюночок – камін. Яку користь він принесе людям? Так, звісно, з допомогою каміну можна зігрітися. Молодці. І останній малюнок – свічка. Свічку люди використовують, коли зникає світло, так? І вона їм допомагає, щоб гарно бачити, щоб стало світліше. Добре, дітки. А зараз давайте з вами згадаємо, в яких ситуаціях вогонь приносить людям шкоду. Так, правильно, коли стається пожежа. Дітки, скажіть мені, будь ласка, де може статися пожежа? Пожежа може статися у будинку, правильно, а ще може статися пожежа у лісі. А зараз я вам пропоную згадати, що саме може спричинити пожежу. Допоможуть нам в цьому малюнки. Ми поговоримо про пожежу у будинку. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Що тут зображено? Хлопчик з дівчинкою граються із сірниками, так? І сталася пожежа, вже загорівся навкруги них вогонь. Дітки, яке правило ми можемо згадати за цим малюнком? Так, дітям ні в якому разі не можна гратися із сірниками. Правильно. Наступний малюнок. Подивіться, хлопчик вмімкнув газову плиту, так, вже загорілися тумбочки зверху. Яке правило ми маємо згадати? Правильно, дітям не можна самостійно вмикати газову плиту. Це мають робити тільки дорослі, бо це може призвести до пожежі. Молодці. А на цьому малюнку що зображено? Так, дівчинка залишила ввімкнену праску, і все почало горіти.
Дітки, чи можна так робити? Ні, звичайно, це дуже небезпечно для життя. Дітям ні в якому разі не можна користуватися електричними приладами, особливо праскою, а також залишати її ввімкненою, бо це може бути причиною ось такої пожежі, як на малюнку. Наступний малюнок. Тут ми згадаємо два правила. Подивіться. Хлопчик залишив вімкнену плиту, і вже фіранка загорілася, так? Ми вже говорили, що дітям не можна вмикати газову плиту самостійно. А ще подивіться, що саме робить хлопчик. Він взяв міксер, хоче його ввімкнути. Дітям не можна самостійно гратися з електричними приладами. А ще іншою рукою він сує палець до розетки. Це також дуже-дуже небезпечно. І так робити не можна ні в якому разі. Молодці! Дітки, дуже гарно ви відповідали. А зараз я вас попрошу сказати, що ми маємо робити, якщо трапилась пожежа. Давайте згадаємо. Так, звісно, якщо трапилась пожежа, ми викликаємо пожежників, які приїжджають на пожежній машині. Молодці! А зараз назвіть мені номер, за яким ми викликаємо пожежну службу. 101. Повторіть, будь ласка. 101. Номер, за яким ми можемо викликати пожежників. Цей номер ми обов'язково маємо знати на пам'ять усі. Добре, дітки. А зараз давайте з вами поміркуємо і скажемо, що саме може загасити пожежу, що допомагає пожежникам загасити пожежу. Подивіться на малюнок. Вогнегасник, так, відро із водою, що ще? Земля гасить пожежу та пісок. Так, ці речі допомагають у гасінні пожежі, як і пожежникам, так і іншим дорослим людям. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти у гру, яка має назву «Гасить, запалює». У вас на екрані з'являтиметься малюнок з якимось предметом, а ви маєте сказати, він гасить пожежу чи запалює. Тож будьте уважними.
Подивіться, що тут зображено. Так, сірники. Скажіть мені, вони гасять пожежу чи запалюють? Правильно, запалюють. Сірники можуть стати причиною пожежі. Наступне. Пожежник тримає шланги з водою. Звісно, гасить пожежу. Молодці. Що тут зображено? Феєрверки, так? Салюти. Дітки, поміркуйте, чи можуть вони стати причиною пожежі і запалити пожежу, запалити вогонь? Так, звісно. Правильно, молодці. А на цьому малюнку в нас зображена блискавка. Пригадайте, ми вже природні явища з вами вивчали. Блискавка може стати причиною пожежі. Звісно, вона запалює. Наступний малюнок – земля. Що робить земля? Звісно, землею можна загасити пожежу. Правильно. Свічка. Так, свічка приносить людям користь. Якщо немає світла, її можна запалити. Але якщо свічку забути і залишити, то вона може спричинити пожежу. Тому ми її позначимо цим смайликом. Наступний малюнок – пожежний щит. Там є сокира, вогнегасник, пісок, відро. Це все для гасіння пожежі. Звісно, правильно. На цьому малюнку ми бачимо запальничку. Скажіть мені, вона гасить пожежу чи запалює? Так, вона запалює пожежу. Звісно, це дуже небезпечний предмет. Такий предмет дітям до рук брати не можна і ні в якому разі не можна гратися. А на цьому малюнку що в нас? Хмарка з дощиком. Так, дощ також може загасити пожежу, бо це водичка. Молодці. Вогнегасник – найважливіша річ, яка допомагає пожежникові гасити пожежу. Так. Молодці, дітки. Діти, дуже ви гарно відповідали. Я сподіваюся, що ви всі згадали, повторили і запам'ятали правила пожежної безпеки. Давайте зараз повторимо основні правила. Перше правило: якщо сталася пожежа, за яким номером ми викликаємо пожежників? Скажіть, будь ласка. Так, пожежників ми викликаємо за номером 102.
1. Ми його маємо знати на пам'ять. Добре, а тепер давайте ще згадаємо, що не можна робити, щоб не сталося пожежі, що треба нам пам'ятати? Так, дітям ні в якому разі не можна гратися з вогнем, із сірниками, запальничками. Що ще нам варто пам'ятати? Так, нам не можна діткам гратися із електричними приладами, залишати їх ввімкненими, праску, так, електричні прибори, міксери, а також самостійно вмикати газову плиту, бо це все може спричинити пожежу. Я впевнена, що ви все це запам'ятали. На сьогодні, дітки, ми з вами вже закінчуємо. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!